Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас вже виходить сонечко. Зранку був дощ, вночі був дощ. Така погода в нас то дощ, то сонечко. Але нічого страшного, ми працюємо, продовжуємо далі. І обов'язково головна <laughs> новина – це е, наша свинка опоросилася. Зараз вам покажу. Так що всім гарного перегляду. Пішли. Ну що, друзі, нарешті я дочекалася цього поповнення. Свинка вночі опоросилася. І їх дев'ять штучок. Ось так, маленькі, гарненькі, всі рівненькі. Такі вони <laughs> в неї маленькі родяться. Два, шість, вісім, дев'ять, да. Такі вони в неї всі манюсінькі, але тут-тут-тут вона гарно їх кормить і вони гарненько будуть поправлятися. Я їй дала їсти, то вона їх покинула. І в одного, чи в одної вона навіть ніжка є. Біленька така, ще таких у нас давно не було. Ще вони були, як то кажеться, в животику, а вже люди дві парочки замовили. Так що, так що, так що, кому треба, пишіть, всі будуть на продаж. Але це буде далі, пізніше. Ось таке в нас сьогодні поповнення. Я дуже рада, що нарешті опоросилася вона, все добре, всі, всі цілі, всі живі. Так що так, будемо вже мати біля чого заглядати, біля чого дивитися. Курочки їдять, снідають. Там вже качка ходить. В більшості того, що вона е, та коричнева несеться, тому що шукає місце. А вчора пізно ввечері вона не зайшла туди, а я в цей хлів загнала, то зараз відкриваю тих і побачимо тоді. Приїздили батьки, привезли мені вже пшеничку. Так що гарненька пшеничка, зерно, це за індичат пшениця, так що вже буде. Всіх бандитів нічого не міняється, все добре, всі їдять, всі живі, всі здорові. Вкрутила їм вже економку лампочку, тому що їм вже тепла не треба, вони самі від себе гріються. А ось, щоб світло було, то вмикнула економку. Банда, банда виходить. Виходить банда.
Ще не всі вийшли, ще. Ось та качка наверху завжди, вона там сидить. Одного дня вона почала прикульгувати, я все злякалася, що е, вона десь в... спригнула і яйце своє побила. Ну, будемо наглядати, бо таке може бути також. Буду наглядати за нею, що в неї, де як в неї. Ну, таке літуни, качки-літуни, так що вони де хочете будуть. Так, тут зараз п'ять яєць, те, які вчора було, так що побачимо. Якщо, якщо е, буде яйце сьогодні, значить це коричнева качка несеться. Сьогодні гусочка знеслася знову. Більшості, що ось ця з горбинкою, бо в неї такі більші яйця. Так що подумаю, потихеньку, помаленьку лишати вже їм яйця. Може, і сяде гусочка. Було б дуже чудово. Ну і в цих сьогодні одне ще тепленьке. Так що так, от пруть десь летять. І так, як я казала, коричнева качечка все-таки несеться. Так що ось такі в нас справи. Одного інкубатора винесла, зараз буду чистити, мити і будемо сьогодні закладати нові яйця. Сюди вирішила, так як я в минулий четвер закладала яйця, і тут є індокачині. Хочу, е, хочу докласти просто е, качині і гусячі, які за цей тиждень підсобиралися, та як інкубатор пустий, думала курячими докладати, але бачу, що і тих вистачить мені докласти. І будуть разом з індикачинями з посилки. Ще, правда, трішки поганенько видно, але вчора вже з цікавості передивлялася, набагато більше є оплід в цих яйцях, що в інкубаторі, чим ті, що були під індичкою. Ну, це моя знову провина, тому що ця індичка трішки спочатку поганенько сиділа, під неї було багато яйця. Тому ось так. Ну, сподіваємося, з інкубатора щось, щось да буде. Вже я свої помилки, вже скільки мені з Івано-Франківщини <laughs> прислали яйця, а я їх завжди щось з ними вчверю. Ну, то була б не я, якби не вчверила щось. Але, як то кажеться, на своїх помилках вчаться. А в звичайних яйцях, звичайних качок е, теж хороший оплід. Там набагато кращий.
Ну, але я кажу, ще з цих яєць, що з Івано-Франківщини, дорога далека, так що це теж можуть струситися вони трішки. Ну, щось да буде. Там під індичкою сто відсотків два хороших розвинутих яйця. Так що все в нас буде. Помаленьку, потихеньку постягуємо, понашкрибаємо. Та й ось так. Тут у нас все чудово, всі живі, всі здорові. Ну і ось так, виходить малесеньких двадцять п'ять є, і цих дев'ятнадцять чи двадцять, і шестеро індичат. Так що всі гарненько ростуть. Не знаю, чи заберуть їх, чи не заберуть, будемо бачити. Ось так. То, скажімо, мало місця, ні, це я просто телефон вмикнула, і вони всі на одну кучку збіглися. Ця кроличка хорошенька, водичка є, зерно є. Ось там гарно зробила кубельце, кубельце шевелиться, я її не чіпаю, вона там собі з краєчку. І ось так. Ця тьфу-тьфу-тьфу, мамулька, я за неї, як то кажеться, не переживала. Тут же все забито, все закрито, так що вона буде їх глядіти, аби ніхто не заскочив. Ось так. Ну ось, помила, просушила інкубатора, провітрила і наставляємо температуру тридцять вісім і два. Нехай гріється, зараз мию яйця, значу і закладаємо нову партію. Все по накатанні. Намила я курячі яйця, п'ятдесят звичайних курей і тридцять п'ять малесеньких з посилочки бантамок. Ось можете побачити таке яєчко, в два рази менше. Але то нічого страшного. Сподіваюся, це все влізе в інкубатор. Так що так. Ну ось, заклали інкубатор, деякі в два ряди, але три дні просвічу, і яке буде неоплідне там, чи ще щось, все прибереться, і вони всі ляжуть на місця. Так що закриваємо і з Богом в добру путь, як то кажеться. Ну ось, зробилась кліточка для перепілочок. Трішки високовата, але нічого страшного. Е, сюди будуть скочуватись яйця, ще потрібна кормушечка і поїлочки. Ну, це все буде з часом. Е, сьогодні переселяти ще не буду, та як ще не дороблено. Занесли в хлів, тому що дощ. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші добрі і недобрі коментарі. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Такі в нас справи. Всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.